Всім привіт! Розкажу вам про історію досить довгого, предовгого одного дня. Це коли ти просинаєшся в 5 ранку і вже п'єш каву. Сонечко ще не зійшло, але ми вже на ногах. Ну, чому б було проснутися? Ну, таке діло. Можливо, я вирішила, що все-таки правда, хто рано встає, тому Бог подає. І отут я чекаю схід сонця. То нічого, що схід з іншої сторони, а тут у мене у віконечку відбиває світло люстри, щоб ви розуміли. Тому вирішила, ну що робити, треба поснідати. Маю ось такий пряно-зерновий хлібчик і буду зараз його чимось намазувати. Дуже його люблю, оскільки там багато різноманітних, я так розумію, є і насіння соняшника, і додатково якісь насіння чогось ще. Ну, в загальному виходить досить смачно. Як я снідаю, взагалі, як я живу? Я кожен свій прийом їжі важу. Уже досить давно, уже практично років 6 приблизно, відколи схудла на 20 кг, і таким чином я підтримую вагу. Тобто я їм все, що мені хочеться, практично коли мені хочеться. О, буду намазувати янтарем, бачите? Просто рахую калорії. Так мені набагато зручніше, набагато краще, і це не є дієта, це просто звичайний контроль. Всім раджу контролювати те, що ми їмо і в якій кількості, оскільки обмежувати щось собі забороняти не зовсім правильно, це моя така думка, звісно, а можливо, хтось буде сперечатись. Живемо один раз, як не крути. І якщо хочеться якогось смаколика, чому б не з'їсти, наприклад, якесь мороженко або ще щось, кусочок тортика. Головне знати у всьому міру. В будь-якому випадку все, що поза міру, воно шкідливо для нашого здоров'я. А ми ж маємо себе любити і дбати про себе. Ну, принаймні бути в здорових стосунках з власним організмом. Інакше ми ж самі собі шкодимо. Тобто, по суті, ось такий у мене буде невеличкий сніданочок, ще щось зараз додатково до нього додам. Ну, як бачите, в принципі, тут небагато, тут три невеличкі шматочки, але скажу я вам, як для сніданку, зараз подумаю, щось білкове, мені повністю вистачає цього прийому їжі. Його вистачає, в принципі, до обіду нормально, я не хочу нічого аж так перекушувати. Виняток може становити якесь яблучко, яблуко я дуже люблю. Або ж, наприклад, щось з овочів, таке легесеньке-легесеньке. І дивіться, буду їсти тунець. Тунець – це оце білок, в цій баночці тунця є 80 грам, але я теж буду важити, оскільки там є олія, яку я, в принципі, не споживаю. Тому оця маса 80 грам, вона не зовсім адекватна, десь виходить 70-75 грам того м'яска, що всередині. Дивлюсь я на цю пижаму і розумію, що все-таки, певно, треба більше худати або щось зробити з налаштуванням цієї камери. Як на мою вагу я виглядаю така в камері. Огрядна жіночка, навіть не огрядна, а фігурова. Насправді <laughs> дуже дивно. Ті, хто мене знає, ну не подумали б, що так воно є, оскільки в реальному житті я виглядаю дійсно на порядок інакше.
Ось зараз важу тунець, але суть не в тому. Так, колись слухала блогершу, і вона розказувала, що дійсно ті, що люди бачать її в камері, а потім бачать в реальному житті, дуже дивуються, оскільки вона в реальному житті худа, а в камері така добряча, і в камері виглядає, що ми вищі. Ну, якось так. Вона трошки візуально нас обманює, і ми трошки плутаємося, але то таке. Тому зараз буду снідати і буду готуватися до сходу сонця. Отут я чекаю, коли ж то сонечко зійде. Розумію, що у мене мега страшно немиті вікна, їх обов'язково треба помити, але все одно я сонце ж не побачу, воно так зліва. Я пробую так витягнутися і все одно не можу його побачити, те сонечко. Ну ніяк, от ніяк і все. Тому зараз ще пробую бачити, що ніби воно з'являється, оскільки така заграва вже є, нібито, але ніяк не показується. І це дійсно воно вже зійшло, і я знову його не бачу. Але я догадуюся, що сонечко вже зійшло, а вікна все-таки треба помити. Тому пишемо в план справ і будемо якось мити вікна. Хотіла поділитися, дивіться, що купила. Бачила в Тіктоці, що блогерша пробувала солоні вафельки. Солоні такі і ще пробувала інші, але їх не знайшла. Зато купила солодкі, купила такі з полуничкою і з бананчиком. Ніколи такі не пробувала, тому попробуємо, протестую і вам покажу, розкажу свої враження. І ще завжди хотіла, дивіться, яка крута штучка, купила отакий Blue Curaçao сиропчик, купила Irish лікер, надіємося, воно дійсно запах той. Купила також додатково ще два з карамелькою, не соленою, звичайно, і з малинкою. Будемо поливати десертики. А в магазинчику, дивіться, що я бачила, яка класна риба. І не тільки, дивіться, оце я чекала подругу, ми домовилися зустрітися в такі коктейльні. Що ж це в нас коктейльне? Коктейльні ковбаски, сосисочки, клас такі. Зараз походжу по магазинчику, поки її чекаю, оскільки швидше прийшла швидше так добряче. І щоб вбити час у очікуванні, буду вам дещо показувати. Вирішила зустрітися з подругою. Чому? Вирішила зустрітися, щоб обмінятися книжками для читання. Надіюсь, знайду час почитати. Читати дуже люблю, це одне з моїх хобі і взагалі всім рекомендую не читати, а знаходити час на свої хобі. Оскільки це допомагає нам бути в ресурсі, це допомагає нам зберігати хороший настрій, це допомагає нам розслаблятися. І дивіться, які класні профітролі з шоколадом. Досить зручно ось тако з собою десь в дорогу взяти. Обалдеть. І зараз покажу ще. Можливо, знайду, ті вафельки інші, які хотіла показати.
З більшою вірогідністю знайду. Чому так? Тому що казали мені, що тут такі вафлі теж продаються. Тому ми зараз потихеньку ходимо, дивіться, які класні смаколики, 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 і будемо шукати нарешті ті вафельки. Тут є вафельки різноманітні. Бачите, є ось такі, ніби як домашні печені вафельниці, є також такі з начинкою карамелька. Досить цікаво, не пробувала ніколи такого плану, але можна попробувати. Тут різні печенюшки, біскотті з, як називається ця рута, з варенням. І тут заморожені субпродукти. Зараз вам дещо покажу. Дивіться, яка крута штучка. Це ніби сосиски, а пише обджерки. Да, можна обджертися. <laughs> Якось так. І зараз покажу ще дещо. Тут подивилася і просто залипла. Оскільки мені прийшло в додатку, що виявляється на оцей у нас Hell є акція: при покупці двох баночок Хелу можна виграти Sony PlayStation 5. І це ж чудово, тому, напевно, я візьму. Просто треба вибрати. Дивіться, яка крута штучка, зробили оцей бумчок а-ля український, синьо-жовтий. Та цікаво виглядає. Тому теж не пробувала такий варіант. Не знаю, що й до чого, можливо, якось та й попробуємо. Зараз ще дещо покажу. От побачила такі оживілендики, а також, дивіться, яка крута штучка, цукерочки. Цукерочки, і ось тут маршмеллоу, ось наподобі там збоку, таке, як ми брали. А це а-ля велика мамба, але не мамба, а ламбада. Зрозуміло. І ось такі всякі різні. Отак, тут багато чого. Так, чайочки, макаронні вироби. Так, крупи різноманітні, горох. Так, конфітюрка. Конфітюрочка. Надіюсь, мене тут зараз не виженуть, оскільки я дуже-дуже-дуже часто ходжу поміж рядками. Але, дивіться, які класні донатси на колір і смак. Вони тут дійсно дуже-дуже-дуже смачні, тому всім рекомендую. Але вже виходжу, бо то не можна так довго. І дивіться, що купила, все-таки придбала. А ось таку книжечку ми будемо з подругою і Хел взяла. Будемо обмінюватися, несу їй. Обов'язково спробую і скажу вам свої як це правильно сказати, враження, так? І оце ми пішли в кав'ярню, це ми зустрілися вже, дивіться, яка гарна, малесенька така цікава кавова історія, який гарний інтер'єр, там збоку питна вода, H2O. Дивіться, як багато різних отаких лофтів, наподобі того, що я купила, просто іншого виробника. H2O. І ось так тут буквально один такий, бачите, ми вже замінялися книжечками. Один такий столик, два диванчики і отакі класні подушечки, колір, як на моїй кофті, оцього бодочка, дивіться, класно. І ми вирішили посидіти. Так, оце я вже їду додому. Що я купила? Ми зайшли в Єву. Бачите, яка класна сумочка в Єві? Оце я купила в Єві, ну, крім тих вафельок і тієї книжечки, все-таки щось треба було брати. Бачите, книжечка отака, як ти. Дуже гарна, досить хороший сюжет, будемо ознайомлюватися. І ось такі в Єві взяла маски, завжди беру, вони досить гарно діють. Мені дуже подобається, як реагує на них шкіра обличчя. Не скажу, що прям стаю від них. І оце. Ви думаєте, що це таке? А це туші Violet Mascara і Green. Будемо тестувати. Але от йшла додому, дивіться, як класно, зупинилася подивитися. Дивіться, як листочки, які круті, як все круто, як чітко. Це хрін? Це хрін. Хрін. Напевно, не знаю. Треба уточнити, але класно, мені дуже подобається. Яка гарна погодка. Треба ловити будь-який хороший день. Чому так? Тому що ці дні такі якісь короткі, і літо так швидко пробігає. Ми не встигаємо отямитися, а літа вже немає. От дивіться, які ромашечки. Це каже та людина, яка вдома має тільки два кактуси, і то подаровані. Якісь такі ружі. І дивіться, хотіла вам показати. А це у нас такий вечір. Насувається така величезна, величезна хмара. До речі, йде вона дуже швидко. Це я не прискорюю. Це я знімала, поки у мене на камері був заряд. І оце досить страшно. Насправді виглядає гірше, ніж на відео. Хмара рухається досить швидко. Я розумію, що з цієї хмари буде величезний дощ, величезна гроза, злива. Але хотіла вам показати, воно ніби водночас і заворожує, і лякає. Все-таки людина, стає такою безпорадною перед природніми стихіями. Навіть попри те, що ми на даний момент убезпечили себе, ми ховаємося від дощу, від холоду, так, під теплим одягом, в теплих квартирах, кімнатах, але все одно оцей страх тисячоліть поколінь перед природою в нас існує, заложений, оскільки ми ніби як благоговіємо, коли бачимо ось таке. Але це ще не страшно, от коли люди бачать, наприклад, якісь там урагани, якісь хуртовини або цунамі, це, напевно, в рази страшніше. Це шокує, вражає і, напевно, страх сковує. Ну, я так собі це уявляю, ніколи не бачила ні одного, ні другого, ні третього. Бог милував, у нас трішки не такий. Я і землетруса ніколи не відчувала. Був у нас колись на 5 балів, але це було вночі і практично невідчутне. От дивіться, вона рухається. Реально це дуже страшно. Тут дуже багато нашарувань хмар, і по законах фізики я знаю, як це все відбувається, як рухаються повітряні маси і, в принципі, чому відбувається дощ, чому є грім, чому є блискавка. Ну, тобто всі ці моменти ми вчили, ми знаємо, але все одно от зараз дивлюсь на оцю хмару і розумію, що я як малесенька мікрочастинка Всесвіту, і, в принципі, я ні на що особливо вплинути не можу. Тобто оцей момент, коли ти просто спостерігаєш, ти приймаєш силу природи, ти усвідомлюєш, що вона набагато сильніша, аніж ти, і ти усвідомлюєш, що якщо б ти перебував, наприклад, десь на відкритому просторі, це було б в рази страшніше. Ну так, ми сховалися і можна спостерігати. Але це дійсно диво. Дивіться, як рухається хмара. Тут рухається і нижній шар хмар, і потихеньку верхній. Нижній рухається швидше набагато. Шкода, що так на відео не видно. Ну, як не видно, видно, але я вам скажу, я дивилась збоку, то видовище набагато цікавіше, набагато крутіше. І це варто побачити. Дійсно, бачите, там вже пішло біле, то, по суті, хмара пересувається, а там, напевно, вже дощить. Десь далеко. Виглядає, що біля нас, насправді ні. Насправді це десь далеко. І у нас буде дощити. Називається помила, що? Вікна. Зараз дощик з тієї сторони точно помиє. <coughs> І прекрасно, що не мила.
Дивіться, чи то мені здається, чи що, але вона стає ще темнішою, чим раз. Чи, можливо, тому що вона ближче до нас, чи як, не знаю. Дивлюся, що у мене зараз і закінчиться заряд в камері, тому буду показувати вам легесенько на телефоні, якість буде трішечки гірша, але я думаю, дивіться, який вітер знімається. Там хтось зверху у нас щось сушить, і одразу видно, який вітер, так? Ну, чесно, я вам скажу, я заворожено стояла, навіть не рухалася, і мені здається, що навіть не дихала. Навіть не дихала. До речі, признаюсь вам, записую це відео другий раз. Можливо, воно буде не досить хорошої якості. Чому так? Тому що залила його вечором і забула забрати сторонні шуми. Тобто голос зверху наклала на це, що я говорю, як спілкуюся, а знизу все те, що було, не забрала. І тому зараз переробляю, оскільки я ж поспішила, вже видалила відео оригінал. І тому оце зараз я перезаливаю в YouTube. Тобто, по суті, з YouTube скачала і буду перезаливати. Тому, напевно, якість буде чуть-чуть гірша. Ну, це м'яко сказано, чуть гірша. Але будемо надіятися, що все-таки ви зможете помилуватися, ви зможете послухати, а це, походу, я вже телефончиком знімаю. От зараз очікуємо, очікуємо, ну, практично от уже буде дощ. Бо я вже відчуваю, і дитині я вже набрала, щоб йшла додому. Реально зараз буде дощ. Вже так підсуваються хмари. Дивіться, як класно. Реально, для того, хто малює малюнки, для художника, це шикарний кадр. Щоб щось таке намалювати і підібрати всі відтінки ось такого сірого, це, напевно, треба мати величезний талант. Тому що інакше ніяк. Дивіться, як класно, ну чесно, от я зараз спостерігаю, вже очікуємо, очікуємо на дощик. А ви чекаєте на дощик? Бо я дуже чекаю, щоб вам показати. Я вже знаю, що він буде прям, уже навіть, мені здається, шумить. Чи то просто вже саме навіювання таке, не підкажу. Але, і от поки я стояла, я подумала, що як класно, що є можливість помилуватися навіть таким видовищем. Навіть не можливість, можливість є у кожного, що є час. І що я нарешті навчилася, що потрібно інколи зупинятися і вловлювати все те класне, що у нас є. Тобто я раніше не звертала уваги, ми інколи наскільки зайняті всіма домашніми справами, якимись такими своїми, що ми просто Забуваємо оглядатись по сторонах. І вже дощик почався. Дивіться, як класно. Тут так не видно, але видно, що вікна помив. Зараз я вам покажу, як воно виглядає на відливі. Ось, дивіться, як видно, що капає. Щоб ви просто могли оцінити відлив. Дійсно такий, так, бачите, капає, о, капає, капає, тече по, бачите? Я руками махаю, вибачайте, я просто вся така шокована. І хочеться вам показати, як воно, але так воно і все одно не видно. Зараз чекаю, аби трішечки він, чуть-чуть буквально, більший полив, щоб я могла вже зняти це все і вам показати. Так не договорила, в принципі, щодо того, що ми оглядаємося по сторонах і що ми розуміємо, наскільки все прекрасно. Навіть ось це, що зараз є, дивіться, як капає, аж струмками тече по відливу. Бачите, дуже гарно, чесно вам скажу, заворожую, теж стояла, знімала, знімала, знімала. Добре було б витягнути руку на двір і показати вам, але у мене немає такого водонепроникного чохла на камеру чи на телефон, щоб я могла вам показати більш детально. Це було б круто. Дивіться, класно. І дійсно видно, що вода не встигає стікати, тому що просто цей відлив, він повністю мокрий. Наскільки густо, рясно йде дощ. До речі, грози як такої не було, не було величезного грому, не було величезної блискавки, <laughs> що не може не радувати, оскільки це завжди страшно, незважаючи на громовідводи на будинках. І от добре, що ви так мене послухали до кінця. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, не забувайте про коментарі, пишіть, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Я люблю читати і такі коментарі. А також, якщо ви хотіли побачити щось інше, щось нове, уже, правда, ноги не показує, там одна мені написала. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па!